Всім привіт! Сьогодні ми розбираємо один із найбільш непередбачуваних і бісових режимів у Brawl Stars – Showdown. Уявіть собі ситуацію. Ви заходите в гру, готові до чесної боротьби і підготовлені до будь-яких труднощів, але що ви отримуєте натомість? Кущі, стратегії для боягузів і, звісно, тимінг. Так, ви правильно зрозуміли, сьогодні ми обговоримо всі ці проблеми і чому це вбиває Brawl Stars для новачків. Ставте лайк, підписка, не будемо затягувати, поїхали.
Юйо, ти в темі, тоді слухай сюди, як зробити так, щоб проект зайшов сюди. Локалізація – це ключ до вершин. Тут знайдеш свій шлях і прокачай скіл. Колаби, ринки, робота з людьми, всі секрети успіху знають вони. Як підкорити аудиторії серця, як вийти на топ і не втратити репутацію. А й це не просто канал, це можливість зробити свій контент всесвітнім як бізнес. Тож підписуйся, брате, не гай ні хвилини, бо тут кожне слово веде до вершини. Посилання в описі, заходь прямо зараз.
Першою великою проблемою цього режиму є те, що більшість гравців просто ховаються в кущах, чекаючи, поки хтось інший зробить всю грязну роботу за них. Скажу відверто, сам користувався дуже часто цією самою схемою, тактикою. Коли в мене було там десь тисяч двадцять кубків, то я робив те ж саме. Мені просто не хотілося вступати в бої і просто сидіти і чекати, поки я займу якесь переможне місце. А зараз, в принципі, коли в мене вже практично п'ятдесят дві тисячі кубків і я дуже багато років награв, я розумію, наскільки це погана е, взагалі тактика, тому що вона не навчить вас грати, а те, що ви піднімете кубки, нічого вам особо не дасть. Ми з сестрою взагалі почали грати тільки в режимі три на три, особливості хокей. Якщо вам буде цікаво про цей режим послухати, то обов'язково поставте лайк і напишіть коментарі. Отже, е, одразу можете запам'ятати і записати собі в блокнот, що ніякому разі не потрібно сидіти в кущах і якось там крисити, займатися ось цією щурячою тактикою. Замість того, щоб активно боротися, вони тільки чекають, поки інші гравці всіх виб'ють, і виходять тільки тоді, коли ситуація вже вирішена. І це ніяким чином вам не допоможе підняти свій рівень гри, свій скіл і так далі. Тепер подумай. Тепер подумайте, якщо ви справжній гравець, який хоче діяти активно, це виглядає просто нечесно, дійсно, у порівнянні з іншими людьми. Ви можете мати потужні скіли, але це не дасть вам жодних переваг, якщо інші просто ховаються і чекають зручного моменту. Ми переходимо плавно до другої проблеми, і, звісно, є ще одна більш страшніша проблема, яка реально розриває цей режим на шматки. І, звісно, це Тимінг. Ось що відбувається, коли ви граєте і раптом двоє гравців вирішують, що вам не вистачить шансів, і просто об'єднуються для того, щоб вас вигнати. Це вже не просто гра, а маніпуляція механіками, що позбавляє шансів навіть найкращих гравців. Замість того, щоб розка... розраховувати на ваші власні скіли, ви мусите мати щасливу випадковість, щоб вижити, бо ніхто не хоче грати поодинці. І люди просто беруть і тімляться, і, звісно, винести двох вже набагато важче. Що робити, робити в такій ситуації? Звісно, ви можете просто брати протитанкових, протитимінгових персонажів, таких як Колет, я не знаю, там Мелоді і таких інших, типу антитанків, да? Але все рівно в більшості своєму, щоб витягнути таку катку, потрібно мати дуже величезний скіл і в першу чергу, звісно, вдачу. Але навіть це не остання проблема. Коли ви думаєте, що нічого гіршого за тимінг вже не може бути, з'являється ще одна проблема цього режиму. Цього режиму. І, звісно, це несправедливість. У showdown ви не можете розраховувати на свою стратегію чи навички, бо навіть найменша помилка може коштувати вам перемоги. І що ще гірше, часто удари приходять ззаду, без будь-якого попередження, і ви не можете навіть зрозуміти, як це сталося. Тому тут, окрім вміння, велика частина залежить від удачі та випадковості. І взагалі, реально режим ШД – це чисто удача і випадковість, тому що ви можете грати супер-мега класно, супер-мега круто, але якщо ви граєте в цілому погано, і навіть, окей, не погано, а просто нормально, ви цього не помітите, тому що вас можуть закрисити, і вам може просто не повезти, допустимо, зі спавном, або навіть не допом... вам може просто не пощастити, коли ви отримали а, не так багато банок, як отримали ваші суперники. У вас може бути всього там десять банок, а в когось може бути п'ятнадцять банок, якщо, наприклад, брати режим Тріо ШД. І, звісно, виграти в такій катці у вас не вийде. І не тому, що ви слабкий гравець, а просто тому, що ви не встигли залутати потрібну кількість банок. І це дійсно велика проблема, тому що взагалі в цьому режимі, як ви вже можете зрозуміти, вирішує не скіл, не ваше вміння, не ваша тактика, не ваша схема, а просто ось ця неймовірна, просто максимальна величезна удача. Кому як пощастить, то так, звісно, і зможе виграти. І все це разом веде до того, що режим ШД дійсно поступово стає просто не то, що нецікавим, він стає поступово нечесним взагалі. Якщо ви хочете грати чесно і активно, тут ви просто потрапляєте в пастку механік гри. Адже гравці, які зосереджуються тільки на тимінгу чи сидінні в кущах, отримують великий виграш, навіть якщо їхні навички не особливо вражають. Чому ж гра для новачків стає такою складною? Тому що нові гравці не можуть одразу зрозуміти ці три кити, ці три величезні проблеми, на яких стоїть цей режим. Кемпери, тимінг і, звісно, випадковість. Ну і куди ж без удачі.
Звісно, це все те, що і є в цьому режимі, це все те, що несе в собі цей режим. І якщо ви хочете дійсно тестувати свій скіл, грати більш краще і дивитися, наскільки ви вмієте грати, а наскільки ні, то вам вже треба переходити на режими три на три, де дійсно грають не то що про, а там, де в принципі вас не зможуть закрисити, і там, де дійсно буде вирішувати не якась вдача, або кількість там банок, або кількість прокачки, а буде дійсно вирішувати ваш рівень, ваша хитрість і навіть в деякому, в принципі, в деяких моментах буде вирішувати навіть ваш скіл. Наприклад, в тому ж броуболі або в хокеї не завжди вирішує прокачка. Ви можете грати непрокачаними персонажами, але якщо ви будете вміти правильно трікшотити, ви будете розуміти механіку цього режиму і розумітимете, наскільки вам потрібно е, вдарити, під яким кутом правильно зробити е, нахил, щоб е, вдарити правильно, щоб м'яч залетів або шайба у ворота, то в принципі вам не потрібно буде навіть стрілятись. Дійсно, є режими, в яких потрібно не тільки е, скіл і рівень гри, а навіть розуміння механіки цілої, цілої гри. Ну і, звісно, фізики. І це дійсно класно, тому що ці режими дають набагато більше користі, ніж один шд, в якому, крім випадковості, є прокачка і, звісно, тимінг, який ну, завжди закінчується крисинством. Ви можете грати один, а можете грати і двоє. Це ніколи не дасть вам результату і ніколи, звісно, не дасть вам гарантії того, що ви зможете виграти, тому що навіть якщо ви тімитесь, завжди є ризик бути вбитим зі спини і, звісно, закрисеним. Тому, я думаю, ви ці всі проблеми розумієте. Отже, мої висновки з цього ролику такі: якщо ви хочете, в принципі, уникати цих нечесних і нудних тактик, я раджу вам просто бути обережними з режимом шд, дійсно. І я не кажу, що вам не грати в шд, ви можете в нього грати, але не потрібно на нього ставити а, всі козирі. Да? І якщо ви згодні з моєю думкою, підтримуйте це відео лайком і підписуйтесь, звісно, на канал, щоб ми могли разом показати, що такі моменти не мають місця в Brawl Stars, і взагалі грати на режимі шд новачкам я не рекомендую. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях чому, і ми обговоримо це в наступних відео. Дякую за перегляд, скоро побачимось, з вами був RENDI, всім пока.